Привіт! Як ви бачили з минулих відео, отримав дві посилки. В одній були отакі от два реле, в іншій от макетна плата, як я вже тепер почитав в інтернеті, що це є драйвер живлення ніби для макетної плати, і от купка проводів. Оскільки самої плати Arduino я ще не маю, то вирішив, так, це відкладемо, трохи побавитися з тим, що є, попробувати, як, чи, чи працює от це реле і загалом цей драйвер сам. Отже, давайте приступимо. Що в мене є? Є от такий дріт. Де тут? Три отакі от штирки. В нього я запхав три дроти з цього набору. І так, давайте підключаємо до реле. Тут в реле, тут не знаю, для чого цей перемичка ця здалася. Крайній лівий контакт — це є живлення реле. От наступний, другий — це є земля, мінус. І третій — це є сигнал, тобто, що подається з Arduino. В даному випадку нам потрібно, ну, побачити далі. Підключили. Так, отже, є макетна плата. Є в нас от так, крайній це є сіренький, сіренький це є жовтий. Тобто це є в нас живлення. Підключаємо до живлення. Далі, центральний фіолетовий, він переходить в чорний. Це є мінус. Підключаємо на мінус. І кнопки я зараз не маю, тобто це буде в нас подача сигналу, щоб замкнути реле. Давайте спочатку використаємо от такий блок є з батарейками, акумуляторами. Тут є близько п'яти вольт. І так, мінус ставимо на мінус. Трішки воно погано тут тримається, але... О! Так, як бачимо, засвітилася лампочка Power, тобто є живлення. І далі, якщо ми нажали б якусь кнопку, чи спрацював датчик, чи сигнал пішов з Arduino, тобто подається на вхід сигнал теж п'ять вольт, бачимо, засвітилася друга лампочка. Отак.
І от отак працює дане реле. Так, у мене ще є тестер. Давайте поставимо в режим продзвонки. І так, оці два контакти нормально замкнуті. От так треба. Цей розімкнутий. Тут замкнутий, тут розімкнутий. Тобто це є нормально розімкнені контакти, якщо я подам сюди сигнал, замкнулося. От, значить, реле працює нормально. Так, тут виключимо. Давайте тепер перевіримо оцей драйвер. Підключимо його до нашої макетної плати. Отак. У мене є от такий блок живлення. дванадцять вольт, один двадцять п'ять ампер. Є. І тут якраз е, саме цей штекер такий, як підходить, як в цьому драйвері. Включили. Отже, нажимаємо кнопочку. Загорілася кнопка живлення, як бачимо, і тут кнопка живлення загорілася. Тут можна міняти, тобто тут йде живлення на одну дорожку і на другу. Можна ставити п'ять вольт і три вольта, або однаково, або по-різному, як вам хочеться. Також оці е, додаткові виводи є два на три вольти і два на п'ять, які можна підключити е, якісь інші компоненти. От, як бачимо, можемо сюди. Також реле спрацьовує, тобто там так само є п'ять вольт. Вірніше, тут навіть три вольти, але від трьох вольт також реле працює. О, навіть не зауважив, тільки що подивився. Так, і от це ю ес бі. ю ес бі, е, якщо я не помиляюсь, це ю ес бі вихід, тобто звідси можна також, е, під це гніздо можна підключити кабель будь-який, ну чи якийсь пристрій, і тобто звідси повинен бути вихід п'ять вольт. Давайте перевіримо. Підключаю кабель, тут мікро ю ес бі, і підключимо до телефону.
Так, і... І нічого. Нічого нема. Хм. Бачимо, живлення не надходить сюди. Не знаю, можливо, це якийсь вхід ще, але читав один пост в інтернеті статтю, що це має бути вихід. Не знаю, або щось поломане, або це все-таки вхід. От, значить, наразі в мене все. Отак от працює. Тобто тут на вихід можна вже підключити якусь більшу нагрузку до десяти ампер на двісті двадцять вольт. двісті, тут п'ятдесят, по-моєму, написано. От. двісті п'ятдесят вольт, десять ампер. Це може бути будь-які освітлення, лампочки, якісь, ну, будь-що, щоб воно включалося і виключалося. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде багато цікавого. Дальше. Далі буде.